Сьогодні розпакування такого пилососу без мішка R Z T K. Це такий ручний компактний пилосос е, невеликого розміру. Так, зараз я його розпакую, продемонструю та покажу, як він працює. Так, як бачимо, сам пилосос, потрібно до нього ручку буде прикрутити. Так, як бачимо, інструкція українською мовою, все тут розписано, зразу перелічені характеристики, що він має споживання вісімсот ват. Бачимо дуже довгий шнур, п'ять метрів. Так, як бачимо, така щітка до нього. Так, як бачимо, така ручка, вона так досить просто і швидко кріпиться. Як бачимо, тут є такий паз, просто потрібно так вставити її і, і потиснути. Все, вона вже зафіксована, нічого додатково не потрібно прикручувати. І відповідно так само можна її від'єднати. Наприклад, якщо вам потрібно десь, скажімо так, цієї ручки не потрібно, десь потрібно машину, наприклад, пропилососити. Тобто можна його без ручки використовувати. Так, ну є тут таких дві насадки. Це така насадка і подовжувач. Скажімо так, можна так його використовувати. А можна використовувати так, це така, скажімо, скажімо так, це така щілинна насадка. Можна так, можна так. Також можна тако використовувати. В принципі, я вже такий пилосос купляв і ним користувався, але вирішив купити ще один. Щоб один використовувати, скажімо так, на першому поверсі в домі, інший на другому, щоб не бігати. Інколи треба щось швиденько спилососити, наприклад. Тому я вирішив купити ще один такий. Я вже його використовую, такий пилосос, більше двох років, тому вже можу дещо про нього розказати. Е, так, зараз я його включу, покажу, як він працює. Так, так як я вже говорив, кабель досить довгий, п'ять метрів.
Е, так, як бачимо, так він вмикається, тут є кнопка. Е, саме головне не перепутати з цією кнопкою, бо ця кнопка відповідає за відкриття цього контейнера. Е, тобто, щоб, наприклад, це сміття, яке вже зібране в пилососі, не розсипалося. Як бачимо, так просто тут знімається. Відповідно, так само закривається. Як бачимо, я от зараз зняв і зразу тут бачимо, випав цей фільтр. Е, так, він інколи тут випадає, тому потрібно слідкувати, би його, скажімо так, не загубити. І, ну, його інколи також треба прочистити, тому що тут інколи також такий пил збирається. Е, тому що ті фільтра не завжди є в наявності, щоб їх докупити. Зараз в даний час, якщо не помиляюся, нема е, фільтра. І, в принципі, такий фільтр я до іншого пилососа загубив, тому так як немає можливості купити, то прийшлось вирізати вручну з такої подібної матерії. Так, як бачимо, такий контейнер. Так, як бачимо, ну, цей контейнер він є досить великий, скажімо так, для зберігання пилу. Я б сказав, для такого е, пилососа, але все одно, ну, не потрібно чекати, поки він повністю заповниться сміттям, тому що цей фільтр дуже тоді забивається і більша нагрузка на пилосос. Ну, як бачимо, так просто він тут вставляється. Е, так, цей фільтр досить такий міцний, в принципі, за два роки використання нічого йому не сталося, як бачимо. Так він виглядає. Е, його можна промити. Він так забивається, я стараюсь так його стукати, тоді цей весь пил тут е, просто з нього сипеться. Ну, скажімо так, така, я б сказав, досить проста конструкція, але, в принципі, він виконує свої функції. Так, як бачимо, там є такий клапан, щоб пил в одну сторону сміття потрапляло тільки.
Тобто так, що ще сказати про цей пилосос, я б сказав, він такий є досить, ну все-таки досить є надійний. Виробник дає на нього гарантію один рік. По ціні, в принципі, він, можна сказати, є самий дешевий пилосос, так як я його купляв на сайті Розетка. Він, можна сказати, є самий дешевий, але я б не сказав, що він є самий гірший. І, скажімо так, хто не мав справу взагалі з такими пилососами, то, то в принципі, ну, до нього дуже швидко привикається. У мене є, скажімо так, великий миючий пилосос. Але після використання цього вже не хочеться використовувати великий пилосос, тому що, ну, цим, в принципі, дуже зручно і дуже швидко можна пропилососити. І, в принципі, він є легенький, два кілограми має. Тобто ним, скажімо так, можуть навіть діти пилососити, такі вже трошки старші. Зараз я покажу, як працює цей пилосос, щоб ви дійсно бачили. Як бачимо, зараз такий килимок по пилосошу. Діти бавилися, звичайно, бачимо, тут таке сміття є різне від іграшок. Пилу, можливо, багато і немає, але все одно потрібно пропилососити це все сміття, щоб ви бачили, як пилосос робить, наскільки він шумний, як він працює.
Пилососив, і зараз я взяв цю щілинну насадку, щоб пропилососити такі місця, скажімо так. Так, як бачимо, я так пропилососив цей коврик, як бачимо, скільки такого сміття зібрав цей пилосос, як бачимо, такий весь пил і ворс тут зібрався на цьому фільтрі. Ну і як бачимо, там було багато такого бісеру. Бісер, як бачимо, також тут от в контейнері він зібрався, його видно, він тут знизу зібрався. Взагалі, що можна про нього сказати, він пилососить дуже добре. Я б сказав, він так по своїх, на свої характеристики досить потужно пилососить, збирає пил. Ну, тут питань до нього нема. А, ну, звичайно, він є недорогий, він є такий простенький, тому, звичайно, він має якісь певні свої недоліки. Що я можу тут сказати по недоліках? Я б сказав, що тут, ну, не є такий міцний пластик. В своєму попередньому пилососі тут був нюанс, тут трошки було, зламався кусок пластику, потрібно було підклеювати його. Також тут з ручкою був нюанс, також потрібно було підклеювати, підмотувати. Але це, ну, можливо, сам винний, бо так, ну, не вважав на це, скажімо так. Тому що я можу сказати, хто такий пилосос буде купляти чи планує купляти, що все-таки на цей пластик, на ті всі защолочки потрібно, ну, вважати. Тоді воно, відповідно, буде довго працювати. Е, ну, звичайно, якщо навіть в когось щось зламається, в принципі, більшість деталей е, виробник є, вони є або на розетці, або ви дзвоните просто і вони вам там присилають. Е, тому тут таких, скажімо так, проблем немає е, по ньому. Е, ну, так, в основному це все. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Тут я роблю різні відеоогляди на різні такі популярні товари, різні новинки, техніку, електроніку. Е, тому підписуйтесь.